Незважаючи на те, що зараз зима і снігом, я пропоную вам ознайомитись із товарами до Великдня. І це буде не пасхальні рушнички на кошик і банти, а дуже багато цікавинок вишивки по дереву і на габардіні, які зроблять вам саме домашній затишок у вигляді декору. І починаємо спочатку варіанти із писанками. Є варіант ось такого плану, вишивка бісером. Тут у нас дерев'яна заготовочка, фетр в комплекті для того, щоб із звороту закрити всі ниточки, і підставочка. Це від одного виробника, від іншого ось така краса. Дивіться, буде ось така чудова підставочка і як спідничка навколо писанки, і зверху хрестик. Так само вишивається бісером, є багато дизайнів, ну і, звичайно, фігурний фетр для того, щоб ви закрили все на звороті. До речі, багато дівчаток ще фарбують основу перед вишивкою, затоновуючи і роблячи таку от красу. Якщо ви любите вишивати бісером і нитками, то пропонується ось такого варіанту писанки. Тут основна частина вишивається нитками, бісер тільки для оздоблення використовується. В комплекті є все необхідне, на відміну від двох попередніх варіантів. Там бісер потрібно підбирати, тут вже все є, ниточки і бісер. Також є ось такі два чудових е, зайчики, е, дівчинка і хлопчик сидять на е, писанці, яка вишивається бісером по дереву. Е, це все, що я показую, зараз є в наявності, тому можна відразу замовляти. А також варіанти з писанками, це вже на пластиковій канві. Ось такого. Ціни, до речі, набагато ще наборчиків позаминулі, того можна дуже класно скупитись. Пластикова канва і по схемі вишивається нитками ось такі два сюжети. І також, хто полюбляє вишивати бісером не по дереву, а на тканині, ось такий варіант від Бісер Арт. Також є багато дизайнів. Переходьте в телеграм-канал, знайомтесь або пишіть відразу на Вайбер. Долучу до Вайбер спільноти, яка більше спеціалізується саме на вишивці. І ось так, дерев'яна основа, ви вишиваєте спочатку бісером по тканині, вирізаєте по контуру, як тут показано, ножицями, і потім приклеюєте на основу і ставите на підставочку. А так само є багато різноманітних інтер'єрних фігурок до Великодня. Зайчик з писанкою, ось така куриця із курчатами, зайчик, що символізує також це свято.
Вишивка на пластиковій канві ниточками від Марички, які почали працювати, але потім знову проблеми з обладнанням, вибачаюсь, припинили. Але на залишку у нас є ось такі чудові набори вишивка ниточками на пластиковій основі. Вони йдуть без підставки, ви можете як їх просто іграшки використовувати вишиті. А також є серветниці, наприклад, з такими милими кроленятами від Вірени ось такого плану. Тут повна комплектація вже з усім необхідним. Тут потрібно ще додатково придбати бісер або використати власні залишки. Від Golden Key. Хто працював з цією фірмою, дуже такий от гнучкий пластик у них, така пластикова основа, дуже тоненька, потрібно з нею працювати обережно, але потім такий цікавий три де ефект виходить, ось така писанка є. А тут в комплекті шість ось таких заготовочок, які ви відшиваєте, і їх можна потім яйце огорнути і зробити такий класний декор. Тут також набори із повною комплектацією, є все необхідне. Так, ще не показала вам від Королівства Хендмейду ось таку овечку. Тут пластикова така основа, вишивається, навіть не пластикова, а акрилова, вишивається нитками. Все є в наборі для того, щоб відшити ось таку красуньку. Так, і підставки під крашенки. Ось ця заготовочка від Embroidery Craft може вишиватися як нитками, так і бісером. Є кольорова символьна схема, ви вишиваєте, і потім є ось такі отвори, куди ви можете вставити свої крашенки. Тут на чотири штучки. Комплектація тільки дерев'яна заготовка, все інше ви підбираєте самостійно. Так само без комплектації ось такий варіант від Вірени. Бачимо, що відшивається саме ось тут внизу бісером і літери Христос Воскрес. Тут є місце під паску і безпосередньо під писанки. І для тих, хто не вишиває по дереву, а знову ж таки на тканині, від Biser Art ось такий варіант. Коли ви відшиваєте дизайн по габардіну бісером, він не входить в комплект, потрібна комплектація. І потім ви його приклеїте на дерев'яну основу. І також збираєте ось таку чудову підставочку. Вона в такому розібраному вигляді йде, а ви потім вже це самостійно відшиваєте і збираєте. Тому, кому що сподобалось, номер вайберу для замовлення є і в описі під даним відео, і в профілі. Ну, а хто в місті Кам'янець-Подільський, будь ласочка, завітайте до нашого магазину, можете все на власні очі побачити і обрати, що подобається саме вам. Ну а вибір пасхальних рушників, бантиків, стрічок навколо кошика, в кошик є досить таки великий. Запитуйте, буду по запиту вам відзнімати або надсилати фото в зручний для вас месенджер. Всім гарного дня!